Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу візитницю. Це ультратонкий та зручний гаманець-візитниця для чоловіків, які цінують компактність та практичність. Виготовлена у стильному чорному кольорі та має блискавку для надійного зберігання вмісту. Ідеально підходить для банківських карт, ай ді, водійських посвідчень та трохи готівки. Завдяки своїм малим розмірам легко поміщається у кишені, не створюючи об'єму. Незамінний аксесуар у подорожах, на роботі чи щоденному використанні, коли важлива легкість та порядок.